Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Росіяни розкрили деталі так званої антидронової конструкції «Коз-УШ». Вона представляє собою сітку із вертикально розташованих тросів, на які вкладається ще одна сітка, але вже металева. Компанія-виробник заявляє, що виготовлено близько 150 таких конструкцій, аби прикривати резервуари російських НПЗ. Проте призначена вона лише проти безпілотників масою до 200 кілограмів. За словами експертів, важкі українські дрони, наприклад, «Лютий», теоретично вже можуть пробити ось таку, як ви бачите зараз на картинці, перешкоду.
З нами на зв'язку Михайло ЛЮКСІКОВ, головний редактор «Мілітарного». Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Михайло, чи можемо за вашою допомогою оцінити спектр і обсяг роботи, який виконують зараз росіяни? Маю на увазі і ось ці конструкції навколо резервуарів, і обтягування, зокрема, там сітками НПЗ. Наскільки це ефективно?
Ну, не можна сказати, що воно неефективно, проте по тому, що ми бачили до цього, наприклад, НПЗ, які вже отримували, скажімо так, певний захист, все одно горять. Тобто з боку Сил безпеки та оборони України певні заходи проводяться для того, щоб, скажімо так, пройти цей захисний шар.
Наскільки це є складним, ну, якщо не в розробці, то в застосуванні? Це, знаєте, це про те, що чи може Росія зараз взяти і такими технологіями захистити якомога більше об'єктів, що нам буде складніше це пробити? Тобто це проста відносно технологія чи ні?
Ну, відносно захисту, дійсно, певним чином можна назвати її простою. Стосовно ж того, наскільки вона ефективна, тут, ви правильно сказали, велику роль грає вага самого безпілотника або ракети, плюс грає, яка це бойова частина, адже є різні типи. Умовно, як ми знаємо, що росіяни застосовують по Україні ті ж самі шахеди з доволі різними видами бойових частин, як по вазі, так і за принципом дії, скажімо так. Відповідно, можна очікувати, скажімо так, якихось зеркальних мір на будь-які їхні дії з нашого боку.
Пане Михайло, знов-таки зведення ось таких конструкцій, які щойно були на екранах, чи це є пряме свідчення браку ППО в Росії?
Звичайно, є свідченням як браку ППО, так і те, що російська агресія широкомасштабно триває вже доволі тривалий час, і оборонно-промисловий комплекс не може покрити класичними засобами протиповітряної оборони, насичити Збройні сили Російської Федерації класичними засобами протиповітряної оборони, щоб подібного не ставалося.
Якщо проаналізувати загалом систему ППО Російської Федерації, ми зараз кажемо і про різні НПЗ, або, наприклад, там, як вони захищають Кремль, або те, як вони зараз встановлюють ППО в Криму українському. Як це можна охарактеризувати? Чи стають ці засоби ППО кращими, ніж це було 3 роки тому?
Можна сказати, що за 3 роки система протиповітряної оборони, та не тільки Росії, України, значно змінилася. Ми, наприклад, знаємо, що по нам це значну частку в цьому зіграли партнери, які передавали нам різноманітні комплекси, так і з'явилися нові типи загрози, як безпілотні апарати. І з нашого боку, наприклад, з'явилися там мобільні вогневі групи. Не так давно, близько року вже дрони-перехоплювачі. І, на жаль, в цьому плані ворог нас копіює за рахунок наявності більших ресурсів, близькості до Китаю, скажімо так, неформальної підтримки з його боку, йому це вдається доволі масштабувати. Ну, зокрема, мова йде про дрони-перехоплювачі. Так само не забуваємо про ключову роль протиповітряної оборони авіації. З боку противника це як більш сучасні за українські, за наявні в Україні донедавна виключно радянські зразки там Міг-29 і Су-27, то з боку Російської Федерації це більш сучасні там Су-30, Су-35 літаки, а також доволі ефективні проти дронів саме гелікоптери, тобто армійська авіація. І ми знаємо, що там противника вона більш сучасна, ніж українська, на жаль, ніж і ті ж самі ударні Мі-35, Мі-28, К-52, вони мають на своє, серед обладнання оптичні станції тепловізійним каналом, які дозволяють їм працювати вночі, плюс різноманітний спектр озброєння, в тому числі як гармати, так і спеціалізовані, скажімо так, ракети. На жаль, у противника протиповітряна оборона в цьому плані доволі, скажімо так, гнучка. Хоча, з іншої сторони, Росія більше за Україну і більше площі для маневру. Ну і не забуваємо про їхні втрати.
Пане Михайло, ще один розріз давайте додамо. Продовжуючи тему літаків, Франція обговорює модернізацію винищувачів «Міраж». В літаків з'явиться нова задача – економічно ефективне знищення шахедів. Про це повідомляє військовий портал Defense Express. За словами начальника штабу повітряно-космічних сил Франції, відповідне рішення пов'язане з українським досвідом. Які саме оновлення будуть у винищувачів, поки невідомо. Проте аналітики вважають, що літаки можуть оснащувати 70-міліметровими керованими ракетами від компанії «Талс». До слова, таке рішення вже було втілене в життя Сполученими Штатами. Йдеться про інтеграцію аналогічних ракет на винищувачі F-15 та F-16. Пане Михайло, давайте зафіксуємо, на якому етапі зараз перебуває, ну, скажімо так, інженерна думка наших західних партнерів, чи дійсно реально в найближчій перспективі знайти такий ідеальний економічний і ефективний з безпекової точки зору варіант для знищення і боротьби з шахедами, наприклад.
Ну, тут варто відзначити, що, ну, якщо ми говоримо про протиповітряну оборону партнерів, то так, зокрема, там ви назвали літаки Сполучених Штатів, то саме в Сполучених Штатах протиповітряна оборона, зокрема, ну, здебільшого покладається саме на авіацію. І адаптація коригованих лазерних боєприпасів 70-мм, це фактично є, скажімо так, стало їх дешевим рішенням для протидії таким загрозам, які розповсюджує Іран не тільки в Росію для боротьби, ну, для війни проти України, а й в інші країни, зокрема в Ємен, де так само застосовувались і застосовуються ударні дрони, крилаті ракети по Ізраїлю, по іншим партнерам Сполучених Штатів регіону. І коли засіб, наприклад, коли ми говоримо про ракету АІМ-120, ну, останньої генерації, це близько там вартість, ну, мільйони доларів. В той же час, коли вартість шахеда, ну, зі злитих документів в 2024 році відомо, що Іран на початках продавав там Росії їх понад 300 тисяч доларів за одиницю, при тому, що це там була велика націнка, плюс потім Росія як локалізувала їх, значно здешевила. Проте, ну, все одно навіть з такою вартістю ми можемо оцінити, коли виріб, ну, коштує 400 тисяч, умовно там 300 тисяч, а ракета, яка проти нього може бути застосована, там в 15 разів більше. Відповідно, це, окрім того, що взагалі там експлуатація авіаційного парку, винищувального, зокрема, це не дешеве задоволення і, умовно, там година може коштувати там 15 тисяч доларів.
Відповідно, застосовувати ще дороговартісні ракети, це, ну, з економічної точки зору доволі проблематично. І підійшли до цього інтеграцією комплекс коригованих по лазеру ракет, скажімо так, модернізованих гідр. І, відповідно, вартість ракети ну, складає близько там 40 тисяч доларів, що значно дешевше, наприклад, від ракет з тепловізійною головкою самонаведення, як або радіолокаційною, як названа АІМ-120. Що ж казати про Францію, то вони з огляду на цей досвід Сполучених Штатів, своєї операції в Червоному морі, також зіштовхнулися з подібною, точніше не з подібною, а з тими самими викликами. І одна з їх таких реакцій – це використання ударних версій міражів, тобто це не такі самі міражі, скажімо так, як у нас, і вони саме не є, ну, як в класичному розумінні, винищувачами. Це літаки для нанесення, здебільшого для нанесення ударів по наземним цілям, а для ППО в них відсутній там прицільний комплекс. В той же час вони мають вже контейнери, якщо не помиляюсь, контейнери або вбудований, скажімо так, лазерний прицільний комплекс для цілевказання по землі, що доволі умовно просто дозволяє інтегрувати
Угу.
кориговані по лазеру ракети, в тому числі як аналоги американських, тільки від виробника Thales.
Зрозуміло. Так, дякуємо, пане Михайло.
Дякуємо вам. Михайло ЛЮКСІКОВ, головний редактор «Мілітарного», був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.